Слава Богу. Ми дякуємо Богу за те, що ми можемо бути в зібранні. В одному із псалмів написано: «Цей день створив Господь». І насправді цей день створив Господь. Все, що має право на існування, це все з Його волі, з Його влади. І ми маємо велику привілегію бути там, де є живий Господь. Багато людей шукають захистку в цьому світі, багато шукають порятунку, але так забувають, що Господь, лише один Він, дає порятунок і захисток, навіть у дні, коли вже наступає якась тривога до людського серця. Ми будемо читати Слово Господнє. Це буде Филип'ян, 3 розділ з 13 вірша. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Ось я прочитав Слово Боже, де апостол Павло, він пише такі слова. Він пише, що звертається, каже: «Браття». В одному із послань він говорив, каже: «Я посадив, Аполлос зростив», каже, а Бог, каже, поливав. Чи навпаки. Але, ну, суть ви зрозуміли тому, що я сказав. Тобто він працював над тими людьми, куди Бог його посилав. І він звертається до них і каже: «Я себе не вважаю». Знаєте, моя тема сьогодні буде називатися «Що я прагну в цьому житті досягнути». Так часто ми можемо спостерігати, що є ті люди, якби і в церкві, і за церквою, які можуть критикувати когось, комусь говорити необґрунтовану критику. І багато може людей вважати, що вони є якісь окремо богобоязливі або ж які стремляться до якоїсь святості. Але насправді це не так. Але апостол Павло, він говорить, що я себе не вважаю, що я досягнув. Він знав причину, чому він так говорив. Бо людина, яка вважає, що вона все досягла, її немає ніякої мети, ніякої цілі. І так стається, що коли людина народжується, з маленького вона вже має в чомусь потребу, вона хоче щось досягнути, вона ставить цілі. І коли вона зростає, ті цілі тільки збільшуються і збільшуються. Вона хоче тільки більше і більше щось досягти.
Навіть ті люди, які мають якісь вади духовні або ж фізичні, вони мають теж свої бажання, свої цілі. Немає такої, напевно, людини, яка б не мала б своєї цілі в своєму житті. Але як важливо тим людям, які знають Ісуса Христа, які пішли за Ним і хочуть слідкувати вірно Йому, ставити правильні мети, правильну ціль, щоб досягати в своєму житті. Особливо молодим людям багато чого треба, здається. Здається, потрібно і будинок побудувати, і те, і інше. Так багато молодих людей, вони хочуть вже якби старатися досягнути якогось зрілого віку. Але апостол Павло, він говорить, що каже: «Я себе не вважаю, що я досягнув». І ось коли він себе так не вважав, він говорить далі, каже: «Та тільки забуваючи те, що позаду». Але одного разу він так само до одної із церков писав послання і каже, він згадував себе назад тільки для прикладу, для того, щоб подати приклад, коли він гонив християн, коли він гонився за християнами і переслідував, і брав листи для того в Дамаск, щоб іти і шукати тих, хто слідує за Ісусом. Так і сьогодні є, можливо, ми цього не відчуваємо, але в інших країнах, напевно, це є, що ті, хто називають себе християнами, вони є переслідувані. І ось він говорить, що я, каже, забуваючи те, що позаду. Ми можемо згадати жінку Лота. Знаєте, я б, якби так свою думку кажу, можете не приймати цієї думки, але я так думаю, якби вона просто подивилася, то нічого не було б, але вона, напевно, подивилася і вона згадала, що вони там набули, які були прекрасні моменти її життя, і що було взагалі у її житті. І ось він говорить, що каже: «Я, забуваючи те, що позаду». Так багатьом людям часто буває забути тяжко те, що позаду. Навіть ті люди, які вже є прощені Ісусом Христом, вони тяжко споминають це, їм тяжко стає на душі. Вони збиваються з дороги і знову йдуть за тим, з чим були якби не до кінця звільнені, мали якусь залежність і знову попадуть у те ярмо. Так я чув одне свідчення однієї жіночки, коли вона говорила, що був прекрасний брат, проповідував, служив церкві, але якось так сталося, що знову вернувся на ту саму дорогу. Так буває. Але апостол Павло, він говорить, що я спішачи до того, що попереду. Ми, як люди, часто спішимо кудись, спішимо за чимсь, шукаємо того, що, можливо, деколи і не потрібно шукати. Тільки уж потім людина вже підросла, вона вже зрозуміла і каже: «Стільки часу я потратила на ті речі, які, можливо, не потрібно було б робити».
Але він каже, я спішачи до того, він спішив. І ось він до чого він спішив, каже, що попереду. Всі люди, які проживають на цій землі, навіть з маленького, вони завжди переживають, що буде завтра, або ж думають про то. Якщо і не переживають, то принаймні думають про те, що буде завтра. Дитина, яка їй років 7, вона якби впевнена в тому, що батько, напевно, знає, що буде завтра. А я так вірю, батько вже покладається на Бога, що Бог знає, що буде завтра. Але він говорить, що я спішачи до того, що попереду. І ось до чого він спішить. Він каже, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Кожна людина, яка повірила в Ісуса Христа, отримала прощення, отримала звільнення, отримала те, що багато людей сьогодні не вважають потрібне. Але апостол Павло, він говорив, що каже, блаженна людина, якій беззаконня прощені. Але сьогодні всім нам потрібно задати собі питання, не комусь, що я сьогодні прагну досягти, куди я спішу, не комусь братові там, хто рядом сидить, або сестрі. Їй потрібно теж про це думати, але тільки спочатку про себе, що я сьогодні вибираю. Кожного дня, знаєте, одного разу, коли виповнилось мені 16 років, я вирішив, знаєте, там прочитати деякі книжки. І вони були дуже хорошими книжками. Там було, знаєте, розказано, як досягати тих чи інших цілей. Але на превеликий жаль, на превеликий жаль, людям, які хочуть цього досягти, вони потім дивляться назад і бачать, що це було дармо. Але якщо подивитися, якщо кожного дня ми будемо брати щось, те, що нам потрібно для спереді, де коли ми вже будемо у вічності, там уже не можна буде нічого ні підкупити, нічого вже не попросити, ні пробачення в друга або ж брата, сім'ї. Там вже не можна буде цього зробити. І ось він говорить, що я женусь до мети, яку він поставив. Але його мета була за нагородою високого поклику Божого у Христі Ісусі. Кожна людина, яка є членом церкви Ісуса Христа, вона має якісь дари. Є дари духовні, хтось пророкує, хтось має силу зціляти, хтось має слово знання, хтось має слово мудрості, а хтось має навіть не такі духовні дари, але вони потрібні для церкви. Вони потрібні, ось кожна людина, вона отримує за це нагороду.
Кожна людина, нам кажеться, що ті, хто проповідують, ті, хто вже є пастира, ось вони будуть відзначені, можливо, особливо в Бога. Я не знаю, як там буде, а я вірю в те, що те, що кожна людина зробить для свого ближнього, те й піде за нею. Неважливо, скільки вона вже проповідала своїми устами, неважливо, скільки вона, можливо, говорила добрі речі, потішаючи для брата чи сестри. Але піде те, що заповів Ісус Христос, щоб діяти так, як хоче Він, щоб виконувались цілі, які має Христос. Він має цілі для того, щоб ми виконали їх. Дух Святий, Він сьогодні присутній тут. І я пам'ятаю, коли, знаєте, в мене теж була поставлена ціль, поставлений день календарний. Але я дякую Богу, що так не сталося, тому що, пройшовши той час, там перемінилося, і я довгий час не міг повірити, що так може статися, що те, що було поставлено, те, що воно було вже проплановане, кажеться, все вірно і добре, але воно не збулося лише тому, що через тиждень мій день був покаяння, а мене вже не мало бути на тому місці. Так буває, що ми ставимо плани, що ми ставимо мету, яка не вгодна Господу, і ми потім дякуємо все своє життя, що воно так не збулося. Хай би наші мети, наші цілі, які в нас є, були такі, як в апостола Павла, що він хотів досягнути Бога. Я вірю в те і говорю сміливо про те, що найбільша нагорода, яка є, це бути ближче з Богом, це бути з Богом, коли навіть ті люди, які вже відкинуть тебе, і ми співаємо такий псалом, що родным я стану как чужой, но со мной пребудет Дух Святой. Це найбільше, що може бути. Нагорода, яка в цьому світі є, або ж в небесах. Я її вибираю краще бути з Христом, краще бути з тим, хто завжди був вірний. Слово Боже каже, що якщо ми навіть невірність проявляємо, то Він є вірний, Він далі остається вірним. Як нам потрібно це цінувати? Давайте ми сьогодні проглянемо своє життя, подивимося через призму Євангелії, через Слово Боже, подивимося на своє середовище, на свій світогляд, як ми бачимо, куди ми йдемо і за чим ми женемося. Сьогодні ми так можемо бажати, чого не потрібно нам або оточуючим. Але нам головне поставити ціль, поставити мету, щоб ми завжди дбали про те, щоб бути в відносинах з Господом, жадати того, щоб Господь наповняв наше серце, щоб наша молитва вона була приємна Богу, щоб та молитва вона була чута Господом, щоб всі, коли бачать наше життя, вони не спокусилися, вони не спокусилися, але схотіли приблизитись до Господа, схотіли прийти до Нього, вклонитися Йому, поклонитися щиро від усього серця, Ми не знаємо інколи бажання того брата чи сестри, але Господь знає, чому людина виходить на це місце. Можливо, є люди, які виконують якісь певні служіння, тому що вони хочуть підняти авторитет свій або ж повагу до людей. Але якщо я вірю, якщо людина, яка стоїть на цьому місці, вона просто хоче щиро допомогти іншим людям, або ж просто любить людей і хоче почути Слово Боже, яке лунає сьогодні. Тому давайте ми сьогодні всі переглянемо своє серце, переглянемо свій духовний стан, в якому він знаходиться, чи він не занепавший є. Так часто буває, що коли проходить життя навіть у віруючих людей, начебто все добре, дім добудував, хату якби теж зробив ремонт, все добре, але подивився назад, втратив відносини з Господом, втратив на дорогоцінніше, можливо, і Дух Святий уже він не так хоче використовувати тих людей. Давайте ми сьогодні поставимо цю лінію, яку ми не перетнемо, але будемо йти за Господом по тій вірній дорозі. Знаєте, мені так часто подобається, коли я їду по навігатору, і там неправильно повернеш, а той голос, він так спокійно говорить. Оце Бог. Він так само говорить спокійно. Ми неправильно повернули, але Бог спокійно говорить. Він не зразу, знаєте, як хтось інший, можливо, може гарячкома сказати, Бог спокійно промовляє. Бог спокійно промовляє, можливо, ти і не туди повернув, чи звернув назад. Це не так уж страшно, в Господа є милість. Його кров свята, вона може очистити сьогодні. Тому давайте ми сьогодні подякуємо Господу за це служіння, яке в нас буде, щоб Господь благословив тих людей, які сьогодні мають бажання щиро благословити Господа і вас в тому числі. Тому давайте склонимо коліна свої і подякуємо Господу.